Іран планує дати Путіну ще й балістичні ракети для ударів по Україні. Про це повідомляє видання The Washington Post. За даними журналістів, Іран, ймовірно, планує постачати державі-терористу Росії не лише ударні безпілотники, а й балістичні ракети типу «поверхня-поверхня» «Фатех-110» та «Зольфагар». Вони здатні вражати цілі на відстані 300 та 700 кілометрів відповідно. Російська армія зможе використовувати їх проти українських міст та позицій Збройних сил України. За даними української та американської розвідки, іранська збройова промисловість вже готує першу партію озброєння. Ну тут про надання балістичних ракет теж цікаво, і цікаво, що Росія пропонує Ірану натомість.
Росія пропонує Ірану натомість політичну підтримку. Так, тут вони один одного, так би мовити, підпирають в цій ситуації. Так, обоє, і Тегеран, і Москва говорять про те, що вони буцімто протистоять ось якійсь гегемонії Сполучених Штатів чи колективного Заходу. Вони це по-різному називають, але, ну, приблизно вони говорять про одне й те саме. Питання в тому, що насправді в оцій спайці Іран і Російська Федерація країни до певної міри можуть одна одній допомогти, тому що кожна з країн по-своєму адаптувалася до санкційного режиму, і вже той факт, що в іранських шахідах знаходять досить сучасну американську електроніку, говорить про те, що Іран, крім того, що він має ще залишки технологій з того часу, коли він був союзником Сполучених Штатів, да, бо, ну, іранці досі літають, наприклад, на американських F-14 Tomcat, да, на американських літаках, які офіційно в свій час Ірану поставлялися, разом з частиною технологій, яка була зашита в ці літаки. Іран використовує цей ресурс, але паралельно Іран має, очевидно, ще додаткові шляхи обходу санкцій, які шукає в тому числі Росія. З іншого боку, Росія завдяки своїм зв'язкам в Західній Європі, вона має свої шляхи обходу цих санкцій. І, відповідно, в такий спосіб вони можуть один одному допомогти обходити і нафтове ембарго, і технологічне ембарго, і дуже багато інших моментів, які корисні їм разом. Плюс, зрозуміло, що активність Росії в протистоянні в Україні не тільки нашим військовим, так, але в геополітичному сенсі росіяни ж це показують як боротьбу з НАТО, боротьбу з агресивним Заходом і так далі. Так, це так само посилює позиції Ірану, принаймні на регіональному рівні, в їхньому протистоянні з Ізраїлем. Ну, тому тут є і політичні, і геополітичні, і економічні моменти, які насправді дозволяють цим країнам, ну, до певної міри ефективно між собою дружити в цій ситуації, дружити, звичайно ж, проти колективного Заходу, як вони його називають.
Іран фактично можуть цікавити тільки технології і якісь ядерні навчання, чи то ядерний якийсь досвід, да, з Російської Федерації. От коли предметніше говорити про те, що натомість дає Росія Ірану.
Росія, ну, так само, як і в ситуації з Китаєм, до речі, тут, в принципі, плюс-мінус однакова логіка всіх цих обставин. Росія може стати до певної міри сировинним ресурсом, джерелом, сировинною базою для Ірану. Те, що досить важко шукати на світових ринках Ірану тому самому, да, враховуючи санкції і всі інші моменти, буде набагато легше або дістати за допомогою Російської Федерації, або дістати безпосередньо з Російської Федерації. Так? Тобто тут дуже багато питань, які пов'язані із...
Ну, але як ви думаєте, все-таки готові можуть скоріше всього очікувати?
Ні, ну звичайно, що в даному випадку Іран і Росію будуть цікавити ті речі, які от, ну, кожна з країн потребує, кожна з країн може одна одній дати. Ну, тобто тут ну, буде очевидно йти мова про продовольство, буде очевидно йти мова про певні ресурси, певні корисні копалини, які використовуються в тому числі в військово-промисловому комплексі, ось, і так далі. Ну, зрештою, американці заборонили, фактично відмовилися від купівлі російського алюмінію, який використовується у авіаційній промисловості. Я думаю, що Ірану буде цікаво перекупити в росіян, тим більше по знижці, враховуючи те, що росіяни втратили досить серйозний преміальний ринок цієї сировини.
Дивіться, якщо, власне, Іран після всього ще й балістичні ракети для ударів по Україні передасть Росії, да, то тут хочеться розуміти, наскільки готова сьогодні міжнародна спільнота підставити своє плече нашій державі, і яка ймовірність того, що найближчим часом атак це можемо отримати.
Ця вірогідність максимально висока, тобто, ну, вже після минулотижневих ударів масованих російськими ракетами по цивільних об'єктах і по об'єктах критичної інфраструктури в Україні було очевидно дві речі. Перша річ – це те, що питання з постачанням і насиченням України сучасними системами протиповітряної оборони, це питання вже знято і вирішено. І так само другим питанням на порядку денному, очевидно, стояли постачання боєприпасів типу «Атакмс» для того, щоб ми мали можливість принаймні на певному рівні мати паритет з російською стороною, з тими ракетами великої дальності, середньої великої дальності, які вони проти нас використовують. З точки зору того, як буде реагувати світ далі на цю ініціативу Ірану, продовжити і нарощувати, да, підтримку Російської Федерації в плані постачання озброєнь, то тут, ну, а вже ми маємо один дуже знаковий насправді і дуже показовий сигнал. Це твіт вчорашній міністра Ізраїлю з питань імміграції про те, що в цій ситуації, коли Іран настільки очевидно став на бік однієї зі сторін в ось цій російсько-українській війні, Ізраїль уже просто не може стояти осторонь, і Ізраїль теж, очевидно, буде займати активну позицію на захист України. І там фактично, ну, я дослівно не процитую, але логіка така, що пора Україні отримувати нові системи озброєнь, в тому числі від Ізраїлю, які раніше не постачалися в силу політичних причин.
Це досить серйозний сигнал, тому що Ізраїль до цього часу він дуже обережно ставився не просто там до політичної чи якоїсь технічної підтримки України, а взагалі до постачання озброєнь. Дуже важко було говорити з ізраїльтянами про це. Тепер очевидно, що всі питання політичні будуть зняті.
Ну, власне, я тут давайте додам інформації, зокрема про ті, які лунають з нашої сторони. Росія та Іран об'єднуються, щоб сіяти терор і смерть. Саме так міністр оборони України Олексій Резніков написав у своєму твіттері після ранкових атак. За його словами, шахеди – це лише один із інструментів загарбників поряд із калібрами, іскандерами, ракетами «Ікс» та іншою зброєю. Резніков закликав світ об'єднатися і спільно протистояти ворогу. До світової спільноти звернувся і представник України в ООН.
Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця звернувся до представництва Ірану після удару по Києву дронами іранського виробництва. Про це він написав у Твіттер. Кислиця ретвітнув звернення президента Ірану до Генеральної асамблеї ООН, у якому, зокрема, йдеться про те, що війна не є вирішенням криз. Він закликав представництво Ірану в ООН зв'язатися з урядом країни і поставити запитання, чи бере Іран участь у війні Росії проти України. Раніше міністр закордонних справ Ірану заявив, що Тегеран нібито не постачає і не збирається постачати РФ дрони «Камікадзе Шахед».
Ну, тут, очевидно, нам в Україні треба вже досить прямо говорити про те, що Іран – це безпосередній учасник війни російсько-української та, власне, десь на рівні із білорусами, очевидно.
Безумовно, більше того, що ну, якби Іран насправді в плані такої практичної допомоги, яка дійсно дозволяє росіянам, ну, хоч якимось чином витримувати баланс на полі бою, в тому, що вони роблять, та, як вони використовують війська і проти військових цілей, і проти цивільних цілей. Так, Іран насправді робить набагато більше зараз, ніж Білорусь, тому що <clears throat> з Лукашенком там своя історія, він ну, досі намагається всидіти на двох стільцях. І поки що йому це досить успішно вдається, так? Тобто, ну, Білорусь бере участь в цій війні на рівні пускового майданчика для тих самих російських ракет і російських бомбардувальників, які запускають крилаті ракети. І так само для Росії Білорусь є джерелом поповнення втраченої техніки, частково сучасної, тої, яка ще зберігається в Білорусі, да, бо росіяни вони самі вже в себе залазять в резерви там 60-х, 50-х навіть років. Ось, але в Білорусі ще зберігається достатня кількість більш-менш сучасної техніки, яку також використовують росіяни. Ну і так само Білорусь частково є плацдармом, де цю техніку пошкоджену російську, в тому числі, ремонтують. От, і частково також проходять лікування російські бійці, яких поранили, але потім все одно російський режим їх кидає в ту саму м'ясорубку.
Ну от на сам кінець, да, ви згадали про стару техніку російську. От сьогодні буквально з'явилася інформація про те, що Росія знімає зі зберігання старі винищувачі МіГ-29. На супутникові знімки посилаються, зокрема, Західні ЗМІ. Да, про що це може сигналізувати? Як цю зброю можуть використати проти України? Ось ви на екранах зараз, шановні наші глядачі, можете бачити це ці супутникові знімки, на які, власне, посилається преса.
В першу чергу це свідчення того, що сучасна російська бойова авіатехніка в них закінчується. І це чергова криза, в яку входить російська армія, тому що ну, з посиленням наших систем протиповітряної оборони ну, для нас ось ці застарілі міги, які, очевидно, мають бортові технології тих самих там в кращому випадку 70-х, 80-х років, вони будуть достатньо, ну, нескладною ціллю для сучасних систем протиповітряної оборони, які будуть постачатися в Україну. Більш сучасна авіаційна техніка російська закінчується катастрофічно швидко. Ми бачимо втрати російських літаків, там, ну, тих самих Су-35, наприклад, так? От, які, ну, досить мало їх залишилося насправді в російській армії. І ми бачимо, що росіяни, вже розуміючи те, що навіть те, що є зараз в нас в руках наших зенітників, це досить серйозна загроза для російських літаків. Вони вже досить обережно використовують авіацію, вони практично не залітають на територію України, ну, якби за лінією фронту, скажімо так, те, що вони дозволяли собі робити раніше.
Пане Тарасе, я дякую вам дуже, що ви знайшли можливість до нас доєднатися. Дякую за ваші коментарі. На цьому вас відпускаю. Тарас Жовтенко, експерт з проблем національної безпеки, до нашої розмови доєднувався.